Я провчився з вами сім років, з п'ятого до одинадцятого класу, і було дуже багато важких тем. Не дивлячись на коронавірус, не дивлячись на війну, не дивлячись на дистанційне навчання, е, все-таки я вийшов людиною, я все-таки щось знаю, і мій рівень математики набагато вищий, ніж і у інших учнів з інших шкіл. Хочу справді вам подякувати, тому що були складні теми, за допомогою вашої стилю розмови, за допомогою жартів, за допомогою того, що вам справді подобався цей предмет, але інколи були такі моменти, коли я не розумів, навіщо ця тема. Тобто я зрозумів тему, я міг її використовувати, міг робити домашнє завдання, в принципі, знав, як робити, але не знав, на що воно мені треба. Може, це в майбутньому і мені життя покаже, що справді іноді потрібно буде тангенс, що котангенс, похідна, що первісна. За це все дякую. Складні слова звучали з вашого рота такими простими, що я думаю, в університеті, коли я поступлю, і в мене буде вища математика, мені буде надзвичайно просто. За це дякую вам.